Як зробити такий стіл? Дуже просто, недорого і використовуючи тільки труби і доски. Почнемо з труб. Ось такі в мене є труби. Це я зняв стару антенну, вони валяються без діла. Оце з них ми будемо нарізати і ножки, і бокові частини стола. Зараз я вам хочу показати, як рівно відрізати оце край труби. Нема різниці якої, якщо не дуже товста. Для цього нам знадобиться ось такий кутничок, він повинен бути відрізаний рівно під дев'яносто градусів. І отаке звичайне полотно від пилки по металу. Що ми робимо? Виставляємо, де нам потрібно, ну, наша мітка там одміряли ми. Берете оце полотно і просто мітите. У нас є мітка. Потім переставляємо далі і далі. Таким же чином робимо по всій трубі. І що ми бачимо? Тепер просто ми болгаркою відрізаємо по цьому кругу, і у нас вийде той, що ідеально рівний відріз труби. Зараз я повідрізаю всі труби за розмірами, розміри потім розкажу, покажу і почищу їх. Нарізав то я нарізав, але стикнувся з великою проблемою. Фарба, яка знаходиться на цих трубах, вона в декілька слоїв різними кольорами, це капець. Зараз попробую болгаркою стерти. Здирається дуже важкувато, біла фарба навіть зостається. Так я буду його дня три чухати, щоб все обчистити, всі труби. Зараз попробую розпалити вогнище у себе в мангалі і попробую їх повипалювати. Подивимося, що з цього вийде. Хай гарненько нагріються. Пробуємо віддирати. Краска гарно відтирається. Труби готові. Потратив я на них близько двох днів. Що ми маємо? Чотири труби, які будуть ножками, кутничок, і чотири труби, які будуть платформою для стола. Але як нам з'єднати ці три труби, щоб це було надійно і просто? Для цього нам і знадобиться наш кутничок. Зараз я наріжу і все покажу. Ось отак я нарізав кутничків. Тепер ми беремо трубу і оцей кутничок приварюємо до труби. Ось я приварив мої кутнички. Уголок приварений таким чином, щоб була максимальна схватка з трубою. Мій слідуючий крок. Я взяв оці стовпчики, з'єднав таким чином з тими трубами, які в мене бокові. Все виставив по рівню, як стовпчики, так і сторону. Тепер що ми маємо? Якщо так оце подивитися зверху, то зліва справа у мене прямий угол і всі стовпчики стоять по рівню. Це для того, щоб конструкція моя була надійною і все, щоб було рівно. Зараз зварю і покажу, що вийшло. Ось таким чином я приварив. Сварщик не дуже, но старався. Під прямим углом приварено до труби, до цього кутничка. Це так само. Зараз зроблю другу і вже покажу дві готові. Ось такі в мене вийшли деталі. Вварив труби.
Таким чином. Виставив я рами, прямий угол треба зробити. І тут поприварюю, як попередньо. Маємо ось таку конструкцію зварену. Вона повністю готова до покраски і для того, щоб я міг робити наверх полотно. Виглядає дуже надійно. Ось викрасив я свою раму. Білий колір два рази красив. Все міцно і рівно. І також зробив, збив з досток п'ять досток по п'ятнадцять сантиметрів, яка просто буде ложитися сюди. Все по розміру. Стіл готовий, простий та надійний. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого.